В результаті дорожньо-транспортної пригоди за участі легкового автомобіля загинуло п'ятеро осіб. Більше дізнаємося у речника ДСНС Київської області пані Вікторії Рубан. Я вас вітаю, пані Вікторія.
Доброго ранку.
Розкажіть все-таки, що ж там трапилося, всі подробиці, які вам відомі до цієї миті.
Дійсно, о 2 годині 50 хвилин до оперативно-диспетчерської служби Макарівського району надійшло повідомлення, що на автодорозі сполученням Музичів-Грузьке в селі Яблунівка сталася дорожня транспортна пригода. Автомобіль ВАЗ в'їхав в кювет та зіткнувся з деревом, внаслідок чого дійсно загинуло п'ятеро осіб, чотири чоловіка і жінка. Жінка, на жаль, померла в кареті швидкої допомоги. Наші співробітники деблокували загиблих і деблокували на той момент ще одну живу, ну, людину, але, на жаль, загинули всі п'ятеро людей.
Угу. Невтішні новини. Добре, почули ваш коментар. Дякуємо за роз'яснення. Речник ДСНС Київської області Вікторія Рубан була на зв'язку з прямим каналом.